Коломієць Віталій Валентинович народився 21 травня 1970 року в смт Стеблів, Черкаська область. Проживав у місті Біла Церква. Його мама Тамара Андріївна – вчитель за професією, нині на заслуженому відпочинку. Батько Валентин Павлович був родом із Сухин, полковник запасу. Помер у 2011 році, похований у Стеблеві. Саме батьки виховали у характері Віталія патріотизм і любов до батьківщини.
44-річний Віталій Коломієць мав досвід військової служби, оскільки навчався в танковому училищі. З 1990 по 1994 рік працював в органах МВС Білої Церкви.
З 1994 року, щоб забезпечити родину, Віталій Валерійович став приватним підприємцем, водієм маршрутного таксі.
Приділяв багато уваги громадській діяльності, був активістом з однієї політичних партій, брав участь у подіях Революції Гідності.
Змалку знаючи, що таке патріотизм і відданість батьківщині, він у скрутний для України час став на її захист, у травні 2014-го обійнявши посаду старшого стрілка-кулеметника батальйону «Донбас».
Сказав, куди він пішов. Тільки перезвонив мені, скажи моїй коханій дружині, що я в Петрівцях. І коли я взяв зброю в руки, як я тільки зрозумів, що це моє. Мене папа воєнний каже.
29 серпня Віталій Коломієць розділив долі багатьох своїх побратимів, полеглих під час виходу з Іловайську, оточених сепаратистами і регулярними військами Російської Федерації.
Віталію Коломійцю присвоєно звання почесного громадянина міста Біла Церква. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.